Доброго часу доби, мої шановні, я радий вітати вас на каналі UkraїнаInProgress. Сьогодні у нас формат «Аспект», тобто ми будемо з вами розмовляти про щось важливе, може не таке цікаве, як завжди, але ж дуже важливе для всіх нас. Сьогодні ми будемо розмовляти про таку важливу тему, як ТПО, тимчасово переміщені особи. Зовсім недавно я був на конференції Великій у Дніпрі, де ця тема підіймалася в ракурсі жінок ТПО, їх дітей, як їх приймають в громадах, що для них роблять. Там були переважно освітяни, і це було дуже цікаво, тому що я зрозумів, що ця тема дуже важлива не тільки в ракурсі нас самих, що ми робимо для людей, які є ТПО, но і про те, що таке взагалі ТПО, і чому і нас можна назвати також ТПО, навіть якщо ми нічого нікуди не приїжджали. Ну, перш за все, будь ласка, ставте вподобайки цьому відео, будь ласка, підписуйтесь на цей канал. Я чекаю вас в коментарях, якщо у вас є думка, пишіть, будь ласка. Якщо у вас є незгода, теж пишіть. Якщо ви хочете щось запропонувати нашому каналу, також будемо дуже раді зворотньому зв'язку. І ми починаємо. І коли ми кажемо про ТПО, або біженців, або мігрантів, емігрантів, переселенців, це багато назв, але ж сутність одна. То тут є досить великі аспекти, які треба усвідомлювати. І перш за все, перший аспект – це тимчасовість. Що таке ТПО, тимчасово переміщені особи? А що таке тимчасове взагалі? Що таке час взагалі? Є час як фізична єдиниця. Ейнштейн нам казав, що є 4 виміри. Це простір, 3 виміри і час. Є час у фізиці, у хімії, у багато науках. А є час психологічний, час соціокультурний, час наших уявлень. І це дуже-дуже різні речі. Тому що час для нас відносний. Що нам кажеться довгим, що нам кажеться дуже коротким. Рік з коханою людиною може бути як 5 хвилин, а 5 хвилин болі у стоматолога може бути як рік. Ну, так ми сприймаємо час. Більш за все, коли нам кажуть психологи поважні, що треба жити тут і зараз, то це зараз. Що це таке? Це зараз цю мить, в цю хвилину або в цю секунду, а мабуть в цей фрейм, що є на 25 секунди.
Ні, зараз завжди має якусь довжину. Щось в минулому ще є зараз, і щось в майбутньому теж є зараз. Про це можна поговорити окремо, тому що це зараз і яка у нього довжина, це дуже важливий соціокультурний вимір. Тому що це зараз для нас, або, наприклад, для тих, хто мешкає в Африці, або для інших народів, для інших соціокультурних груп. Це різні речі, які обумовлені нашим. І про це дуже важливо казати, але ж про це не зараз. Важливо сказати, що ми сприймаємо іноді час, якщо що є постійним, а є якщо що є тимчасовим. Навіть я пам'ятаю, у Радянському Союзі було таке поняття – тимчасова праця. Якщо ти працевлаштувався на тимчасову працю, то це до 2 місяців. А якщо ти працюєш більш 2 місяців, то вже це постійна праця. І багато чого тимчасово є в нашому житті. Дитячий садок – це тимчасово. Школа – це тимчасово. Університет – це теж тимчасово. Армія, навіть якщо, не дай Боже, не про кого-небудь казано, щось трапилося, людина опинилася за ґратами, то це ж тимчасово. Але ж наше відношення до того тимчасового дуже різне. Нам свойственно вважати, що є тимчасовим те, що є якийсь процес, який ми вважаємо, коли завершиться, ми знаємо коли. Коли ми знаємо або предполагаємо, або це нам є фантазія, що він завершиться і треба тільки пережити, перебути цей період. Пам'ятаєте ковід? Коли нам казали, що треба виключити життя. Просто от зараз почекати, ця пандемія пройде, і ми повернемось назад, і все буде так, як було. Треба просто зачекати. Зупинити життя, встати на стендбай. Такого не може бути. Такого ніколи не буває. Не можна повернутися назад. Ми прийдемо в щось нове. Нічого не можна отак от подождати, воно повернеться. В маленькому чи великому, але це так. Більш того, для двох категорій людей зупинити час не просто неможливо, а це неможливо ніяк. Це для дітей, тому що людина розвивається. Ніколи не можна зупинити дитину в рік, чи в два, чи в п'ять і сказати, зачекай рік чи два, не розвивайся. А не можна бути у другому класі. Почекай. За 3 роки знов будеш у другому класі, не будеш. Ти вже не второкласник.
І з людьми літнього віку. Ми їм теж не можемо сказати: почекай, зупинись, 2-3 роки нічого не роби, все буде добре, потім все буде знову. Не буде. Якщо людина 80 років не поїде кудись, там, в круїз, то вона може ніколи не поїхати. Якщо ти не зробиш щось в 50, не факт, що ти це зробиш в 70. Не можна зупинити життя. Життя є непреривним. І якщо ти будеш вважати, що ти щось зупинив, ти просто це викинув. Друге, що треба розуміти. Ми всі є тимчасові. Всі до жодного. Ми прийшли на цю планету, нас сюди направив. Хтось вважає, що це природа, хтось вважає еволюція, хтось вважає, що Всевишній, але ж ми з'явились і ми підемо. Дуже коротко. Для когось це буде 80 років життя, для когось 90, 100. Євреї такі оптимісти, вони бажають друг другу до 120. Але ж 120 – це теж дуже коротко. Всі ми є тимчасовими. Навіть наша планета. Вона з'явилась. Євреї вважають, що 5771 чи 72, не пам'ятаю скільки по єврейському календарю, 78. А вчені вважають, що вона з'явилась 4 мільярди років тому назад. Це не так важливо, як те, що вона з'явилась. А якщо щось з'явилось, то його і не буде. Так, вчені вважають, що буде червоний гігант Сонця, і все нас не буде. Все планети не буде. Це не має значення. Все, що почалось, воно закінчиться. Кожна людина, кожна країна. Все. Якщо щось не зупиниться, воно і не існує. Так треба розуміти. Ми все тимчасово. Тільки проміжок часу може бути дуже довгий в геологічному сенсі, або дуже короткий в сенсі чоловічого життя, людського життя. Добре. Тому що нам треба все зрозуміти, це друге слово – переміщення. Ну так, ми все є переміщеними особами. Не тільки в час. Ну, наприклад, навіть рослини. Ми все їх переміщуємо, пересаджаємо, кладемо їх в нову, там, новий гіршик, чи в нову якусь ящичок, чи пересаджуємо в ґрунт. Воно поживе, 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 ми знову пересаджаємо.
Ну, великі рослини, там вони як виросли, так вони там і ростуть, нам так здається. Але ж ми знаємо, що багато що змінюється в часі. Зараз та флора, яка тут росте, не росла тут. Тут було щось інше. Нічого не буває постійного назавжди. Ніколи. Коли ми це усвідомимо, ми будемо розуміти, що коли ми кажемо про тимчасово переміщених осіб, то ми не можемо ні про кого сказати, що це не стосується нас самих. Ми саме таки тимчасово переміщена особа. Тепер до того, що відбувається зараз з нами в Україні. Це було таке загальне світогляд. А зараз про це, що з нами. Ми повинні зрозуміти для себе, хто є ми, а хто є вони. Хто б то не був. Якщо людина живе в місті, і вдруг прилітає ракета і зруйнує цей будинок, і ця людина приїжджає з цього будинку у сусідній район. Що вона там чужа? Що з нею зробив? Вона своя чи не своя? Це ми чи це вони? Добре. А якщо це з невеликого міста, передмістя того міста, і вона приїжджає до центру, навіть не тому, що ракета прилетіла, просто вона захотіла переїхати до університету, чи працювати, чи щось таке происходить, ну, людини двигаються. Вона чужа чи вона своя? Хто вони є? Зараз, і опять-таки, тут немає значення, який привод. Чи то є війна, чи то є стихійне лихо, чи то є якісь об'єктивні процеси урбанізації, чи щось такого. Якщо ми вважаємо цих людей своїми, тими, хто є ми, ми їх так і сприймаємо. Частиною нашої великої родини. Не маленької родини, тато, маму, діти, дядя, тьотя, а великої родини. Єдиної політичної нації. Ми не кажемо, що це наїхали хтось. І ми їх сприймаємо як природно. Природно, що діти йдуть до школи, природно, що люди приїжджають і шукають роботу. І їм треба допомогти. Якщо приїжджає хтось, хто не знає, як користуватися водопроводом, тому що він приїхав, де був колодязь, то треба його навчити, і він такий же, як ми.
А ми переїжджаємо до якоїсь іншої оселі, де все електронне. Я бачив такий, там все на дистанційному пункті, ну, це розумний дім. То мене треба навчити там, тому що я привик до чогось іншого. Але ж я що, гірш за них? Ні. Просто я так живу. І коли ми сприймаємо їх як себе, то й вони починають. Не завжди, не завжди. Сприймати те, що вони приїхали як до родичів, які живуть в інших. Родичі – це не те, що повинні все поділитися, зняти себе останню рубашку. Родичі – це те, де ти відчуваєш себе серед чужих. А коли вони приїжджають, або коли ми приїжджаємо, коли ми емігруємо, коли ми переїжджаємо до інших країн, або до інших соціальних страт, або до іншого міста. Так, тут ви кажете мені, да, ну добре, еміграція – це твоє рішення. Так, це моє рішення. Но багато хто приїжджав, наприклад, до еміграції з надією, особливо от з Радянського Союзу до Ізраїлю, не з надією щось змінити, а, наприклад, з надією щось не змінити. Про це те можна порозмовляти особливо, чому ця еміграція була антиеміграцією не з целью нового життя, а з целью зберечь старе життя. Це дуже цікава тема, але ж знов-таки іншим аспектом. Коли ми кудись приїжджаємо, ми повинні зрозуміти, що ми приїхали, що там є щось не таке, як у нас. І це треба просто прийняти. Не зважати, що це так правильно, це треба під це підлаштуватися, прийняти нову релігію, прийняти цю нову ідентичність. Ні, просто прийняти, що це так є. Що тут так прийнято. Це може нам сподобатися, може нам не сподобатися, але нам треба жити, і це просто взяти для себе. Чи треба себе виключити? І от тут включається психологія. Якщо ми хочемо перебути, перетерпіти, щось зробити, щоб нічого не робити, а потім повернутися взад, то ми будемо так переміщеними особами, які будемо себе задавати питання, а чи можу я психологічно, не фізично, не фінансово, а саме психологічно дозволити себе якесь задоволення? Чи може жінка пойти до перукарні, якщо вона тут перебуває як ТПО? Чи зробити себе манікюр, педикюр, інші б'юти-процедури? Чи вона повинна от так от суворо якось пережити це, навіть не розпаковуючи чемодан?
Або вона повинна себе сказати, так, це таке нове життя. Скільки воно буде? Хто знає. Але ж ми будемо жити в цих умовах. Ми їх приймаємо як... Будемо сподіватися, що буде краще. Так як ми приїжджаємо в нове місце. Ми приїжджаємо, спочатку знімаємо якусь невеличку квартиру з друзями, чи з родичами, чи знайомими, чи незнайомими. Це може бути общежиття, а потім ми шукаємо себе іншу оселю, потім ми шукаємо себе щось нове, щось будуємо, щось робимо, но так, як це происходить завжди. Так, зараз це не наше рішення. Зараз це було обумовлено зовнішнім локусом контролю. Будь то війна, чи стихійне лихо, чи щось таке. І це дуже, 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 дуже складно. Тому що ти цього не планував, ти цього не хотів, так з тобою сталося. Але ж таке теж буває. Тому що з нами таке буває. Ми чогось не хотіли, але ж вона життя змінюється. І тут саме головне, не думаємо, не ми, які тут, ні ті, хто приїжджає, ні ми, коли поїдемо, не ми, коли нас будемо міняти працю, чи оселю, чи щось таке, що буде колись так, як було. Ні. Зміни – це є життя. Ось таке життя, як зараз. Ми дуже часто вважаємо, що якщо так було, то воно так і повинно бути. Якщо ми звикли до того, що є електричне світло, то воно і повинно бути. Ні. Наш дідусь і прадідусь нічого не знав про електричне світло. І воно є, це дуже добре. Якщо є таке, дуже добре. Но може і не бути. Життя нам нічого не гарантує. Наше особисте життя. Якщо ми не хворіли, це не значить, що ми не захворіємо. Все може бути. Для того є медицина, тому що людям вони розвивають і мають розвиток. І якщо чогось не було, ми як діти. Тому що коли ви бачите дітлаха там 2, 3, 4, 5 років, він може вам сказати, що це таке? Я таке бачу в перший раз. І ми на нього сміємося, дивимося, думаємо, ну як же так? Ну, звісно, ти такий маленький, ти це бачиш перший раз, ти про це ще просто нічого не знаєш. Але ж таке буває. Так і ми такі ж самі. Такий ж самий. Якщо з нами такого не було, це не значить, що такого не буває. А це буває. Багато де. Багато де починалась війна, багато де формувалась політична нація. За них треба воювати, за них треба не тільки згинути кращим, але ж вбивати інших. Таке було на нашій планеті.
Але ж, коли ми приходимо до цього світу, Всесвіту, нас, я вважаю, що є Всевишній, хтось вважає, що такого не буває. Ну, тоді у нас є питання, навіщо ми тут? Колись про це теж порозмовляємо. Коли ми приходимо сюди, ми розуміємо, що нам треба щось зробити. Зробити так, щоб цей світ був інший, ніж коли ми до нього прийшли. Нам треба зробити свою працю. Нам своє робити. Ми приходимо, ми уходимо, і ми сподіваємося, що світ після нас стане кращим, ніж до того, як ми до нього прийшли. Ми щось зробили таке, що світ став не таким, яким він був. Це дуже важливо, тому що зараз нам всі питаються сказати, що надо або повернутися, або оставити його таким, яким то був. Це хибний шлях. Треба зробити його іншим. Але ж зрозуміти, що це будуть зміни з нами. І ці зміни будуть происходити. І вони не завжди будуть нам сподобатись. Ось це треба зробити. Життя – це не задоволення для людини. Життя – це щось таке, від чого людина може інколи отримати задоволення. Але ж це не головне в житті, щоб вона нас задовольняла. Ми для життя, а не життя для нас. І тому, коли ми кажемо, що всі ми тимчасові і всі ми переміщені особи, то тут можна згадати Джона Дона, який писав: «Не питай, про кого дзвонить колокол, він дзвонить по тебе». І також не питай про тимчасово переміщених осіб, як про когось іншого. Це сам тимчасово переміщена особа. І ти є частина цієї великої родини. Великої родини української політичної нації. Тому, коли приїжджають люди, яким треба допомогти, не кажи, що це щось надзвичайне. Ти допомагаєш не їм, ти допомагаєш себе. Тому що якщо тільки все нам буде добре, то буде добре кожному конкретному. Так як коли ти допомагаєш частині свого тіла, ти допомагаєш всьому організму. Ось так. Це був такий аспект про важливу, не знаю, чи цікаву тему. Пишіть про це в коментарях, пишіть, що ви думаєте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і, будь ласка, запропонуйте нові теми. Ми сьогодні вже дві теми коснулися, про які можна буде порозмовляти в майбутньому, чи вам цікаво вони, або є цікаві теми, які ви хотіли, щоб ми порозмовляли. Буду дуже радий зустрітися з вами невдовзі на каналі UkraїнаInProgress. Мене звати Олег Ростовцев, і до зустрічі найближчим часом. Дякую.